Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про е, гольфики і футболочки, і майочки торгової марки Наталюкс. Це наша українська торгова марка. Вона шиє дуже якісні речі. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра. Тканини, тканина трошки тягнеться, так як от футболочна тканина. Дуже якісні у них речі. Дивіться, ось такий лонгстівчик є. Ось він йде з довгим рукавом, або на нього ще кажуть футболка з довгим рукавом. Ось біля шийки ось так кругленько він зроблений. І довгий рукавчик. Такий лонгстівчик у нас є чорного і білого кольору. Він коштує чотириста п'ятдесят гривень і є в розмірах сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. Також гольфик, він відрізняється від лонгстіва тим, що ось тут є така шийка. Він коштує чотириста шістдесят гривень, також є в розмірах сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири у чорному і білому кольорі. Футболочка з коротким рукавчиком, шийка мисік, ось короткий рукавчик, ось такий, мисіком шийка. Вона коштує чотириста гривень, також є у чорному і в білому кольорі, розмір сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. І маєчка є на тонких бретельочках, в чорному і білому кольорі. Коштує вона двісті сімдесят п'ять гривень і також розміри сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. Ще у нас є цієї торгової марки, ми ще маємо чоловічі футболки, теж дуже якісні, і чоловічі майки на широких бретельках, і жіночі майки на широких бретельках. Замовити цей товар ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому треба додаткові консультації, заміри, я все це зроблю уже при безпосередньому спілкуванні з вами. Зараз робити заміри, ну, просто немає ніякого смисла, розміри я вам розказала. А вже які додаткові запитання, будь ласка, задавайте, всім буду відповідати. Гарного вам дня, до побачення!